Вітаю вас! Ви на каналі Fan of Knitting. Мене звати Аня і я дуже вдячна вам, що ви зазирнули до мене в гості. Сьогодні в мене тиждень визволення спиць починається. І, власне, понеділок – це Різдво, в яке я нічого не в'яжу, тому починається в мене цей тиждень цього разу з вівторка. Принагідно хочу привітати усіх з Різдвом, побажати в першу чергу здоров'я, витримки, тому що витримати всі ці негаразди, які на голову українців звалилися, це дійсно треба неабияку витримку мати. Ну і, звичайно, щоб усі бажання і наше спільне бажання здійснювалися якомога швидше. І, власне, з чим же ж я хочу перейти, з чим же я збираюся цей тиждень визволення спиць і гачків розпочинати? Ну, в першу чергу про проєкт. Організаторкою є Олена Буганова. Я думаю, що детально розповідати не треба. Це в нас такий серіал український, який вже в'язальний, який відомий, я думаю, всім. Тому усі учасники традиційно під відео в інфобоксі і організаторка. Заходьте, дивіться. Дуже важливо, щоб ми підтримували наш український контент. А щодо мене, то в мене невеликі будуть звільнення, якщо будуть, звичайно, тому що кінець року, фактично останній тиждень, дуже важливо все встигнути, але мені треба дов'язати обов'язково, зокрема, ось цей светрик, який був анонсований ще на початку осені. Це мій білий светрик, який вже не вміщується в кадр. <laughs> Фактично, це светрик для племінниці, який на ось такій стадії вже відв'язування донизу залишилося мені 10 сантиметрів. Ось. І я поставлю тут маркерочок, ось звідси зніму, і поставлю, що ж я на цьому тижні встигну. Бачите, він вже в кадр не вміщається, але, ну, власне, треба його закінчувати, бо я обіцяла племінниці до кінця року зробити, а, на жаль, не встигаю вже, бачу. Хоча, ну, будемо дивитися. Бачите, це звичайний класичний реглан, вив'язаний за мірками, горловинка висока. Приміряла я, що дуже зручно з оцима тросиками, які з'єднуються. До речі, тросики і спиці я в'яжу на спицях з набору AliExpress. Я робила на нього огляд і своє враження від спиць. І от скільки я вже светрика цього пров'язала, мені враження не зіпсувалися. Якщо вам цікаво, подивіться, в мене на каналі є детальний огляд цих спиць.
Досить, досить дуже зручні, як на мене. І от приміряючи, дуже зручно приміряти, коли поєднані два тросики, можна поміряти. Непогано він сидить, більш-менш. Ну, а що вийде вже, сподіваюся, хоча б майже що вийде, <laughs> побачимо наприкінці тижня. Нагадаю, що в'яжу я з суміші ниток, точніше, з суміші меринос і кашемір. Я напишу артикул, як називається, ніяк не можу запам'ятати, Білісімо, здається. Це бобінна ниточка, купувала в ярні. Поки що розхід мене дуже радує цієї ниточки. Невеликий. Тут всього в бобінці було 400 грам від початку. От бачите, ще, мені здається, пів бобінки, а я вже закінчую тушку вив'язувати тіло. В'яжеться, в принципі, легко, хоча трошки сухувата, але я знаю, що вона дуже гарно розкривається після ВТО, я прала зразочок. Це перший такий важливий для мене проєкт, який би хотілося закінчити до кінця тижня. Ну, дуже сподіваюся. І другий це, перепрошую, це ось такі шкарпетки, теж я їх розпочинала вже давно. Бачите, пров'язана лише одна шкарпеточка, зовсім трошечки, це Alize Wool Time. Пряжа пофарбована сегментами, відома всім, і колір популярний у наших в'язалочок, тому що він дійсно дуже гарний і дуже гарно лягає в смужечки. В'яжу я на спицях тріо китайських на номери 3 його, цей Wool Time. Це теж подарунок, сподіваюся, все вийде, і мама буде з носочками моя, буде носити їх до Нового року, <laughs> на новорічні свята. Ось так поки що це виходить. Хочу спробувати тут вперше п'ятку стронг і покажу вам, що в мене вийде. В мене, звичайно, ще є чимало незакінчених робіт і спиць, які вимагають звільнення, але, на жаль, я розумію, що я не встигну просто більше нічого пов'язати, тому не буду навіть анонсувати. Це вже будуть проєкти наступного року, сподіваюся. А поки що хочу ще показати вам дуже-дуже класний подарунок для мене від Оленьки з каналу «Цікаве на гачку». Перш ніж покажу вам свої подаруночки, розкажу, як вони довго до мене йшли. Оля мені написала ще 15 грудня, що відправила подаруночок, а я не отримати його не могла, ні простежити за ним, тому що не виходило це. І коли вже за строками треба було йти забирати посилочку, я прийшла на Укрпошту, мені сказали, що нічого немає, що, можливо, це сталося через збій в Київстарі. І Оля зі свого боку теж відстежувала, аж врешті на Різдво він до мене прийшов. І мені здається, що це дуже-дуже символічно отримати подарунок саме на Різдво, а не раніше. І, напевно, так і треба було, щоб він десь трошечки Поблукав мій подаруночок. І зараз я вам хочу його показати. До речі, оця чудова листівочка – це листівочка теж від Оленьки. І вона розповідала на своєму каналі про те, що, я так зрозуміла, харківські дівчата малюють такі чудові листівочки авторські. От мені теж дуже сподобалася, вона така ніжна і така дійсно атмосферна досить. Дякую, Оль. Ну, а тепер пропоную вам подивитися, які ж подаруночки я отримала. Отже, ділюся з вами своїм чудовим подаруночком. З мене, правда, блогер-розпаковщик ще той, але ось так я побачила пакуночок, коли розкрила його, бо я зняла тільки верхній пакетик Укрпошти. А тепер хочу вам показати, що ж мені Олечка такого цікавого надіслала. Буду розглядати разом з вами, бо я, якщо чесно, тільки зазирнула у цей пакетик. Отже, що тут є цікавого, трошки по шуршу вам, буду так доставати потихеньку. Ось така чудова ниточка, такого приємного світло-світло-оливкового кольору. Ось так приблизно камера передає. Він, правда, трошечки жовтіший, ніж на камері. Супер такий артикул. Так, пише, якщо правильний конус, то це артикул Санфіло Ларі. Санфіло Ларі. Що це, я не знаю, але розумію так, що тут 1500 метрів на 100 грам і щось схоже на таку кардну вовну. На кардний меринос або кардну вовну. Ось така ниточка, пухкенька. І за тактильними такими відчуттями дуже схожа саме на кардну м'якеньку. Таких в мене моточків два. Я так розумію, що тут по 100 грам в кожному моточку має вистачити на щось цікавеньке, бо в дві ниточки можна вже щось зв'язати, а може ще щось додати. І якраз вийде ось такий якийсь чудовий подаруночок мені. Дякую, Олечко, я люблю бобінку. <laughs> Ти знаєш. А, ось, тут, виявляється, написано. Я пропустила цей момент. Дійсно, Санфіло фірма, да? Я так розумію, італійська. Артикул Ларі, 80 меринос, 20 нейлон. Так це ще можна і як шкарпеткову ниточку використати. 1500 метрів на 100 грам. Дякую, супер просто. Буде ще й міцненьке щось. Так, далі щось таке цікаве тут є. Так, я як фокусник в шляпу зазираю. Так, тут ще окремий пакетик є.
Ось такий новорічний, і щось в ньому теж таке цікаве зав'язане, щось тут таке цікаве є. Ага, солодощі прекрасні, дякую дуже. Українські, Україна переможе, 100%. Дивіться, як класно зроблено. На одному батончику написано «Героям слава», а на другому «Україна переможе». Супер. <laughs> Так, це точно. Так, прекрасний магніт, я так розумію. Магніт, гарний український календар. Дуже зручно, якраз на холодильник буде що повісити. І тут ще щось таке. О, дивіться, яка краса. Це маркерочки. Супер! Ще й з такого каменю цікавого, схоже щось, мені здається, що це агат або щось таке. Дивіться, як на планети схоже. Супер, холодні, такі приємні синього кольору. Зараз малий мій побачить і буде відбирати, бо він дуже любить синій. Клас, дякую, Оль. Я дуже люблю маркерочки, мені подобається. В мене вдома, до речі, лишилися усі необхідні, ну, скажімо так, інструменти і аксесуари для того, щоб виробляти подібні речі. Я колись робила біжутерію, але, на жаль, все це лишилося вдома, тому що вести з собою це було unreal, просто нереально, бо в мене ціла шафа залишилася з ось такими штучками, прямо так близько це мені оці шапочки, оці підвісочки всі, стопери. Клас. Дякую, Оль. Мені дуже-дуже приємно і 100% вони знадобляться. Я дуже люблю такі речі. Прекрасні. І тут ще є чудова листівочка новорічна, казкових свят. Така маленька, класна, тут є слова, але я не буду показувати, я вже сама почитаю. Дякую дуже. Отакі в мене подарунки за участь у шапкоманії. Оля відзначила мою номінацію «Мій берет» в номінації «Чарівність», і мені дуже це приємно. Дякую. Ось і прийшов до фіналу наш тиждень, тиждень визволення спиць. Як я і казала, багато я не встигла, але, як бачите, все ж таки щось мені вдалося, і це щось, це ось такі шкарпеточки.
Які в мене вийшли. Ось сюди пішла майже повністю один моточок Alize Wool Time. Так, 200 метрів в 100 грамах. Вони височенькі вийшли. В'язала я їх п'яткою Strong, вперше таку п'яточку пробувала, і скажу вам, що поки що вона мені подобається найбільше. Не вийшов, але в цілому вони чудові. Ось так п'ятка виглядає, і дирочки всі я, отвори всі я поприбирала. От, один був. Не всі, а один в мене так вийшов, не зразу, не з першого разу вийшло. Ось, і я дуже задоволена цими шкарпеточками, вони чудово сидять на нозі, і мені дуже-дуже подобається. Отже, вітаю вас! Сьогодні останній день року, останній день тижня. Вітаю вас зі святами, з новорічними. Бажаю щасливого нового року. Дякую усім. Сподіваюся, що ви залишитесь зі мною і наступного року, і ми з вами продовжимо в'язати, роздивлятися нову пряжу вже в мирній, щасливій Україні і побажати усім добра, затишку родинного, усім, у кого близькі далеко, щоб вони повернулися, а ви до них, і щоб склалося в наступному році все якнайкраще для України, українців і для всього світу. Дякую вам і до наступних зустрічей!